Є один фільм про одного батька, який ростив двох доньок, і він з дитинства максимально вкладав в них, щоб вони стали великими чемпіонами по тенісу. І він дуже-дуже там з ними працював, не давав їм сили. Коли інші діти там гуляли, почивали, він максимально їм показував, що ви станете такі, як е, діти, які там немає в них цілі, просто будуть по вулицям, а ви маєте трудитись. Питання так само, чи ми маємо ставити цілі, тобто молодь віруюча, чи, знаєте, як буває, кажуть, та як буде, як Бог поведе, чи все-таки треба планувати, вчитися, розвиватися і ставити ціль перед собою. Чи як буде, як, так як піде по життю. Як у вас, можливо, у будівництві, в інших сферах, ви ставите цілі, чи воно вже якось так, там, спочатку почалося з чогось менше, потім переросло більше. Я думаю, що вряд чи ви, починаючи з роботи, як ви працювали там в, в сфері, там, наскільки я не помиляюсь, з самого там, на днівній роботі, там, потім фасади, і помалу-помалу ви розвивались. Ви навіть не уявити, я думаю, не могли тоді, що там ви станете, е, ким ви зараз є. Чи все-таки треба було вам планувати з самого дитинства, якісь цілі ставити? От як зараз е, двигатись, як правильно керуватися? Чи просто жити і як прийдеш в життя, хапатися, і чи сісти, подумати, ким я хочу? Цим, все, буду все робити, щоб стати такою людиною. От, бо тому що є різні моменти в цьому.
Ви знаєте, <clears throat> ми, віруючі люди, і коли переживали ганіння наші діди, наші батьки, можливо, і нас обмежували, не давали нам навчатися, вищої освіти не давали. І так, як сьогодні Ковінів свідкував, що його батьків одну ставили ціль, щоб діти ходили до церкви і служили Богу номер один. Інших можливостей вони не бачили, а Бог далі все устроїть. Друзі, якщо люди жили в тих обставинах, все заборонялося, то дійсно наші діди, батьки ставили ціль, одну із самих головних, яку треба сьогодні ставити, щоб наші діти були посвячені Богові. Ісус Христос, Він казав, що в першу чергу ганяйтесь за Царством Божим. Інше все прикладеться. <clears throat> Питання, чи потрібно сьогодні батькам виховувати дітей, ставити цілі, вкладати і <clears throat> дітям нашим вбивати в розум в їхній, підсознання, що ти маєш бути служителем Богу. Ти маєш прославити Господа. Да, це потрібно робити. Щоб дитина наша, син чи донька, повірили в те, і в дитинстві їм саме легше вірою прийнять, що вони виростуть і будуть служити Богу і прославляти Його ім'я. Дуже важливо це в дитинстві робити. Якщо ми хочемо результатів великих, щоб наші діти, як дитина буде в церкві грати і співати, якщо я, як батько, не буду заставляти займатися музикою, скажіть?
Чи мати, якщо ми не будемо е, возити на музику. Колись Ромі було важко, не хотілося йти, і Едік, може хто не знає, теж на піаніно ходив, грав. Аніта наша сім років теж відучилася. І це все було со слізами. І дружині завжди було важко, вона боролася, діти так не хочуть. Вона їх в машину і повезла, в машину і повезла, в машину і повезла. І дійсно часто діти задають питання, чого ти діти граються там, м'яча ганяють, а нам треба їздити десь вчитися, нам потрібно щось робити. Друзі, у нас друге призвання і у нас друга мета і друга ціль. Чому сьогодні багато людей очолюють владу, очолюють сьогодні законодавчі інститути і все остальне, які далекі від Бога? І чому вони керують, розповідають, як нам жити, закони свої проталкують? А чому віруючі цим не займаються? Я вважаю, що сьогодні в віруючих сім'ях, в християнських сім'ях потрібно ціль ставити набагато більше. Наші діти мають, мають, скажімо, мати вищу освіту. Мають, і за це потрібно боротися. Це важко. Школи ще закінчують більш-менш, але десь вищу освіту отримати вже так не хочеться. Так навчилися вже. Потрібно боротися. Потрібно боротися. Потрібно. І ви знаєте, деякі діти мої ще не отримали вищу освіту, то я про це борюся. Я навіть, якщо ви, можливо, хто не знає, я вже, скажімо, і пастирем, і побудував скільки всього, і багато роботи зробив, то я ще декілька років ще другу, другу вищу освіту отримав. Ходив, здавав екзамени, сидів там, потів, знаєте, захищав той диплом і все остальне. Тобто це не просто, але воно потрібно. Зараз ставлю ціль, хочу мови далі вчити. Потрібно розвиватися, потрібно вчитися, потрібно духовно вчитися, тому що ми маємо рости. Віруючі, церква, ми маємо бути розумними. Ми маємо сьогодні творити закони, ми маємо бути у владі, ми маємо сьогодні, знаєте, впливати на процес, що робиться в країні. Я вважаю, що віруючий християнин, він не тільки має обмежувати сьогодні в рамках дома молитви чи церкви. Ми маємо бути кругом, ми маємо бути соллю землі. Ми маємо бути серед політичного керівництва, серед військового, серед законодавців. Ми маємо бути кругом. Тоді буде інше життя. Америка – протестантська країна. Південна Корея вже практично протестантська країна. А була буддійська. Як Бог благословив, що Бог робить, друзі? Ми маємо сьогодні ставити ціль набагато більше. Вчіться, вчіться. Дітей своїх заставляйте вчитися. Самі ще молоді багато із вас. Записуйте додаткові курси, отримуйте освіту, духовну освіту отримуйте. У нас в церкві інститут Vision.
Я також <clears throat> пройшов, скажімо, вчився чотири роки у Віжені. Треба ще диплом захистити, щоб отримати диплом. Так пройшов також всі курси. Хай Бог благословить усіх нас, друзі. Ставимо ціль і досягаємо.
Амінь.
Ти, Ігор, запитав за будівництво. Друзі, коли я казав своїй дружині, що я мрію побудувати, їду по Києву, я кажу, я, я мрію такі речі будувати, я мрію то робити. Вона десь каже, я внутрі сиділа і просто сміялась. А потім, коли я почав щось робити, вона каже, ой, Боже, не треба, навіщо, це яка велика відповідальність, великі будинки. Но я ставив ціль, друзі, я міг сутки не спати, двоє не спати. Я досягав, пахав, пахав вдень і вночі, пахав вдень і вночі. Я на колінах став, я молився, я в Бога просив. Я з Богом навіть контракт духовний заключив, що Бог був зі мною в всіх великих бізнесах, в всіх великих роботах. Він залишився і Богом, і босом. Я на сьогоднішній день старший прораб в цьому всьому комплексі. Розумієте чи ні? Ми, діти Божі, ми маємо з Богом великі проекти будувати з Богом. У нього отримувати розуміння. І дуже важливо полюбити ту справу, яку ви будете робити. Полюбити. Я з дитинства, коли заходив в будинок, який новий побудувався, штукатурка, оцей запах, знаєте, штукатурки, ізвісті, я заходив просто, чуть сознання не свідомість не втрачав, як мені подобався запах цього будівництва, стройки нового. Я ходив просто вау, розумієте? Смола, якою смолили і, і рубіроїд, скажімо, е, <clears throat> цоколя фундаменти смолили і рубіроїд клеїли. Я навіть ту смолу жував, ходив і задоволення отримав від цього всього. Розумієте чи ні? Оце треба полюбити, тоді посвятиш себе і вийде щось досягти. Розумієте? Отак полюбіть Господа, полюбіть діло Його, співати то як для Господа, молитися то як для Господа, проповідувати як для Господа, і будуть великі результати.